Так. Привіт, YouTube. Ми показуємо ще раз третю часть. Ми з України показуємо третю часть, як ми зробили наш примітивний воскопрес, не примітивний, а примітивний стол. Ну, зараз показуємо, як він працює. Включаємо. Ну, от дивіться, покажи, як він круто. Так, ну тут зараз ми в процентах будемо казати. 17%. У нас один к 100 він. Ну, отак він круте. Зараз подивимося. Ми обрізали, ставимо двохматочне. Зараз переходимо на двохматочне. Як пчол будемо в клеточки зафіксували. Тепер ось вигружаємо оце отаке, що повирізали з рамочок. І покажемо, як воно круте. Вже так не знімали, як обрізали рамочки. Меду мало було. Ну, а це отак він десь буде зараз працювати. Так, це одне відеречко. Зараз покажемо, яке ми вигружаємо. Ну, це таке, дивіться, пообрізали, клеточки вставляли Міленіна. Ну, і оце такі. Зараз переробимо. Подивимося, що у нас вийде. І отак у нас працює. Я захватую. Так, потихеньку почав він видавлювати. Зараз він хватиться. Чим медленніше робить, тим лучше він віджимає. О, тут пішло вже видавлювати, зараз набере повну. О. Отака. Так, вже тут мед пішов.
Я дуже радий, що є така, має такий шнек. Я думав, що сітка буде у мене 2 мм, буде малувата. Коли ні, нормально. Бачите, починає він продавлювати. Ну, саме лучше, як тільки обрізаєш і сразу сюди, і він тоді видавлює ловко. О. О, бачите, як вже пішов на всю. Я на всю не нагружав його, скажімо так. Ну, пішло воно працювати, хорошо видавлює. Отак, куди його дівати? Ось продавили та і все. А потім стіл зробимо. Людський це зараз так. Все це временно. О, пішов він, бачите, який він вже, дивіться, сухий. Ловко дуже даве. Ну, дивіться, як уже мед тут почав. Тоді оце трошки собираєш і опять туди продавлюєш. Ми оце так обрізали, на медогоночку обрізали. У нас тут світла немає, генератором, поки медогоночка качає на 54 рамки, він це все, прес все видавлює і у нас остається все нормально. Ну, оце отак десь він у нас. Обороти великі не дають, десь зараз 3,5 до 4 оборотів. Ну, самі хочете посчитайте, я точно не считав. 50 Гц це в мене виходить 11 оборотів, а зараз 17. Ну, 17 можна 15 поставити. О, бачите, він пішов тепер на всю силу, дивіться, як давить. Так що не треба не прорізати, я думаю, що більші дірки робити, ну от, коли не треба. І це, я вам не скажу, цей мед стояв уже 2 дні у мене відеречку. Це я понарізав таке і даве нормально. Оце отаке я ріжу. Так.
Ну, важив, не зважував, це так, показати, як працює. Дуже довольний оцією втулочкою. Я дивився, в других нема втулки. Оця ось капронова втулочка тут стоїть, оця шнек, якого нема шайба тут, і оця втулочка оце розбиває і вирізає її шнеком. А так втулочка, дивіться, він на повну вже катушку почав трудитися, і він стоїть як укопаний, не грає нічого. Я бачив людей, він починає отак цей, грати. У нас він 150-й шнек і нормально, 140, по-моєму. Ну, оце отак він трудиться у нас. Бачите, він запустився це на повну силу. Ну, оце таким хотів поділитися. Так що отак він робить у нас шнек. Пока-пока. Дякую.